Всім привіт! Нова робота, цікава. Давно я хотів таку зробити. Ніяк щось, ну, не міг взятися за те, але тут якраз товаришові. І рішив отак от покинув, підібрали запчастини, вирахували все, що треба, і починаємо робити. Хто догадається, що? Отаку штуку присунули. Дивіться, стіл як то під нього зроблений. Опа. Агрегат раз. Агрегат два. І цілий набір юного механіка і конструктора. Оце во вчора на бистру руку взяли готовий комплект. Ну, є ж продаються оті для установки стартера. Вінці, зірки. Я собі бігом накинув, бо дуже спішили, навіть на примірку не могли ми взяти собі. Накинув розміри. І все, сьогодні вже отакий от блінчик готовий чекає нас. Почали з уборки в гаражі, дивіться, як все блистить. Коли колега хоче, щоб щось йому зробили, то все буде блистіти. Дивіться, як блистить. Все блистить, все глянц. Тільки тут ще не блистить, бо я розточую циліндри паралельно, бачите, там лежать вони. От, а так все глянц. Вже на кінець то з-під ніг те все позабирав. Тапки мільйонники. Майстрі тільки в такому й роблять. Ну і з чого вирішили почати? А почати вирішили із самих цих дисків, отих проміжуточних. Тут, бачите, воно таке двохдискове те щеплення. Для початку шліфую їх, вирівнюю, бо тут є трошки нюанси по установці. В процесі роботи буду показувати все і розказувати, що ми обнаружили. Буде подробне відео, думаю, комусь воно зайде і згодиться.
Зараз на пам'ять поставлю, блядь, на один заїзд не хватило. Поїхали, тут всі була, блядь, порвала.
Колись підписник давно подарував ту плиту, пан Іван Мецан. Ви знаєте, для людини валявся хлам, а я кожен раз користуюсь і згадую, і дякую. Скільки разів вона мене виручала, страшно уявити. Дивіться, як чистенько і гарненько. Думаю, таке сцеплення в Україні, може, пару людей всього має. Вряд ли хтось так сильно заморачується оте все діло вишліфовувати і підганяти. Що рівняти? Що такі диски, а що були отакі от, страшнючі. То вже буде сцеплення, то вже буде по толку. Новий майстер, новий токар в майстерні.
Буде точити зараз. Хоче їздити, хай точить. Саме гірше ота нижня тарілка, в яку впираються пружини, бо вона вигнута, її примагнітити не можна. І досить вона тонка. То просто поставив на шайбу з підшипника, вона паралельна. І зробив вже такого саморобного клинчика туди так в паз. І болтиком М5 прижав, бо дуже малесенький квадратик там на вході. І помаленько, дуже мало знімаю зараз, трошки довго воно буде, але щоб її просто не крутило. Пройду трохи, вона закалена, тверда, заправлю камінь і далі. Помаленько, помаленько. Бо кривуща просто страшно. Ось такий блінчик ще на щось згодиться.
Хороша сортова сталь. Такий рисуночок, дивіться, як чисто гарно. Хоч голки збирай. Як знаєте, приїхати і собі зробити самому. Не замовити в майстра, а самому стати, попрацювати. То воно, то веселіше той мотор буде ходити тоді. Я вже перекус готую, вечеру. От дружина таких тихво нам дала файних. Зараз поки робота робиться. Ага, вже й відшліфував отого останнього бліна. Трошки плямка осталася, але дуже глибока. Я вже її рішив не чіпати, бо тут проточка все-таки під пружини. То щоб не пошкодити, щоб не зробити занадто тонкою оцю нижню пластину. Зйом і так получився тут конячий. Воно криве страшно. Але дивіться, тепер яке воно глянцове, ні? Любо глянути. Буде бігати. Цікаво, що на відео я потім все те вам покажу, як воно працює. Поїдемо на якісь покатухи і ви то зможете оцінити, кому цікаво. А, і ще зверніть увагу, два токара.
<laughs> Два токара, бачите, так токарі <laughs> роблять. Сміх і гріх. О, моя справа, моя майстерня. То вже мільйонники. Вони вже цього року мільйон пройшли. Вже до капремонту готуються. О, все, капремонт вже не за горами. Отак, останні, останні рази я їх бачу. Так, по значку роблю на те, щоб можна було отвори посверлити. Так, напівфабрикат вінця, уступчик, так як це буде, як то говориться, ну, хто МТшками займається, знає, що нового зразка вінець, бо хочемо попробувати зберегти заводські направляйки. Буде заниження, щоб пройшла направляючка на коробці, і вже зубчики нарізані зверху. Зразу позначив, де будуть сверлитися окружність отворів. Після того, як наріжу зуби, воно в мене зараз товсте, не буде вібрації такої при нарізці зубів. Наріжу зуби, після того зробиться потай звідси з середини і потоншиться стіночка, вона буде тонкою, ну, такою імітувати оту оригінальну рідну кришку. Так, зразу, бачите, повезло, готова на оправці фреза є. Те, що мені треба, модуль 2,5, отут висіло. Чекало тої роботи, я думаю. Не пам'ятаю, щось десь я був різав нею давненько. То от готове, настроєне. Зараз отако виставив ділильну головочку. Ну, хто різав, знає, хто не різав, короткий курс. Центр. Чого? Треба зловити чітко центр, щоб не був потім зуб закошений. Отако воно виглядає. А то що таке? Якщо, умовно, от інструмент, так, який буде різати, фреза модульна. Якщо не зловити центр тої окружності, де будемо різати зуби, так, наприклад, опустити нижче, так, піде, скажімо так, от центр, то зуб буде виглядати вже, ну, не буде мати таку правильну форму, симетричну. А він, скажімо, наріжеться, з одної сторони буде В одну сторону більш закошений, а з іншої сторони, якщо опустити, підняти вище центра, то він вже буде виглядати в другу сторону закошений. Ну і буде неправильний профіль зуба. Тому обов'язково чітко треба зловити центр тої окружності. Ну, то простенька приспособа. На рахунок настройки ділильної головки, все дуже просто, ну, якщо тако в це гарно вникнути. Ділильна головка має передаточне число, майже всі вони, ну, радянські принаймні, мають передаточне число 1 до 40. Тобто 40 оборотів цієї рукоятки, один повний оборот шпинделя із заготовкою. Тут є диск із різними кількостями отворів на окружності. Завдяки цьому ми можемо окружність поділити на оцю кількість отворів. І за допомогою простого банального такого вичислення, я вже то вирахував, бачите, вже вирахував, відмітив, перевірив, чи все правильно. Бо все-таки заготовка дорога. І так, у нас передаточне 40. Кількість зубів, яка мені потрібно нарізати, 88. Простий дроб, так? І відноситься воно, треба нам знайти спільне число, яке буде ділитися і на те, і на те. 5 і 40, якщо поділити, і 8 поділити на 5, буде 11. 88, якщо поділити на 5, буде 11. 5 одинадцятих, але можна було б, тобто, що це означає? Якби була кількість отворів на тому диску 11, то треба було б брати кожних 5 отворів. 5 отворів зуб, 5 отворів зуб. Оскільки нема такого числа, як 11, ну, у мене тут найвища, ну, найбільші значення, так? А на другій стороні найменші, але навіть на другій стороні сама менша кількість отворів це 16. 11 такого немає. Якщо немає такого числа, то треба знайти число, оту кількість отворів, яка буде відноситись і до одного, і до другого. Спільне в мене є, скажімо, якщо на 2 множимо, 22 в мене теж такого немає, а 33 без проблем є. Відноситься як отак, 33 і до 15. Тобто на 33-му радію, у тому діаметрі 15 отворів. 15 отворів зуб, 15 отворів зуб. Все просто. Ну і ще пару слів по отій фрезі. Дивіться, ота фреза модуль 2,5, так? Кожна фреза одного модуля має, по-моєму, 8 номерів.
І оцей номер що означає? Ну, це так, для общого сведення. Кожен номер відповідає за певну кількість зубів, який можна різати ним. Ну, так є воно. Тобто мелший чуть-чуть зуб буде там на першому, на другому. І чим далі, тим на більшу кількість зубів. Ну, трошки вугол, я так розумію, у нього міняється. В мене там виходить по справочнику для такої кількості зубів потрібен сьомий номер фрези. Сьомого номера в мене немає, є шостий номер, оце він є. Ну, в принципі, діватися нема куди. Я не думаю, що сильно воно якийсь там результат. Тим паче, що шестерня це не є якась деталь коробки передач, де буде постійне сцеплення, а тільки часткове під час заводіння. Тому шостий номер і поїхали. Роблю торкання, а ви наблюдаєте. Для того, щоб визначити глибину врізки, число модуля треба помножити на 2,2. Тобто, якщо в мене 2,5 модуль, то врізка в мене буде 5,4 мм на всю глибину від торкання. Так, виставив чітко, щоб глибина була. Бачите, 5,4. Смазку буду подавати маслом, змазувати. Зажимаю насильно бабку, щоб вона не рухалася. Пінольку теж зажав. Все, можу прорізати перший зубчик. Так, пару слів по роботі конкретно. Вже нарізав я декілька зубів. Є планка, якою виставляєш необхідну тобі кількість отворів. Це для зручності. От в мене прорізаний зуб, тоді я перевожу до упора, торкнувся в лапку. В мене ще плюс до того, я зажимаю такою шпилькою шпинделя, бо він трошки має люфт. От я відпускаю, відпустив шпинделя, розблокував. Після того виймаю, легенько і провертаю ручку і перевожу на необхідну кількість зубів. І після того тоненьким штоком совпадаю із отвором. Після того знову зажимаю собі шпиндель. І все, трошки масла, навіть не трошки, а добряче масло на саму фрезу. Обороти невисокі. Так, обороти в мене 250. І помаленьку собі вручну. Спочатку пробував на повну глибину прорізати, не вистачає жорсткості станка і дуже великий вильот шестерні, дуже вібрація. Тому по 2 мм. 2 мм за прохід. Доведеться 3 рази йти, 2 рази грубо і один чистовий. І помаленьку йду. Совєтська фреза, чуєте, як бере, десь один зуб вищий. Зніми звідти.
Помаленьку отак ріжу, тоді знов масла. Воно трошки охолоджує і плюс знімає тертя. Пройшов і знову ж далі та ж операція. Розблокував шпинделя, перевів упор і поїхав, поїхав, поїхав. І останній отвір заставив і знов зажав шпинделя. Все, все просто. Так, все, на кінець то нарізав. Гарненько, тільки заусениці зняти. Та фреза здохла дуже швидко. То зробив отаку от пальчикову, профіль заправив. Такий, як треба, із твердосплавної фрези імпортної. Пам'ятаєте, колись я був потрощив таку. То та витримала реально обороти. Дав 1500 і гарненько, не було такої вібрації. Маленька врізка і чисто гарно взяло от зубчики всередині чистенькі, як після зуборіза. От пакость зробив, загнав, не вивів повністю. Але от чистенькі, видно. Все, продовжую. Так, от така от красота виходить. Вже посверлено, зроблені потаї. І зараз тільки за оту проточку зажму і проточу проточку. Маховик теж вже готовий. Ніхто те діло не показував. О, понятно, Як воно робилося, ніхто його не зажимав в кулачки. Такого проточечка наділи, піджали і зробили. То зараз отак і поїхало. Так, ну і все, то так воно вийшло. Потай. І така ступенька з вильотом вінця до двигуна. Ну, як вже говорилося, щоб можна було зберегти заводські направляйки. Ті отакі на коробці. Так що отако виглядає, чистенький, гарненький. Зараз спробуємо вже монтувати.
Ось так.
О, бачите, все завод. Все як слід. І от маховик за подліцо, ну так як був той оригінальний, стояв. А зубчики там далі, бачите наскільки? От, що якраз вистачить легенько зачепитися. Бо наживили на три навхрест зараз, щоб його ж знімати ще багато разів треба було. І зараз міряємо коробочку. Треба, щоб влізло рило добре. Ми робимо тільки без защити. Защиту принципово не беремо, то можете не писати мені. Так, підпасували по висоті, бачите, цю брали із того, що продають з наборів, знімали копію. Ні хрена не підійшло, поки не розпиляли. Зараз отако заміряємо ширину. Тут 25,5. Тут 25, приблизно 25,5. І що нам треба? Тепер треба вирахувати, заміряти ширину коробки і поробити шайби туди упорні. Так, напівфабрикат готовий. Стартер, дивіться, як акуратненько собі стоїть тут. Плотненько, гарненько все. Потім якийсь захист зробиться. Тут розпорні втулочки. Вийшли вони по 10,5 мм. Те, що ми розпиляли, зробиться регулювання чітка по зубах. І тоді прихватиться втулочка, і вже воно буде ставати завжди в одне місце. Все, ми вже попробували, взяли акумулятора і хочемо вам показати. Дивіться, як воно крутить, от свічки на місці, все, компресія в нормі, ану.
Маслає капітально. Та він не чує навіть, так маслає. Ну, то стартер редукторний, валить капітально. <laughs> Ха-ха-ха, то вже буде, то вже гонки будуть.
Ракета буде.
Бо ми взяли і без свічок, то без свічок взагалі не чує воно, а із свічками крутить капітально. Цікаво, чи його буде тягнути маленький мотоциклетний акумулятор. Ну, треба буде пробувати. Може, якийсь чуть більший стартерний. А така от робота, коротше. Все, нам ще залишилось тільки кріплення задні, тако взаді поставити, щоб воно не вібрувало тут. Та й все. Тоді вже защита доробиться, все. А вже в наступному відео, я думаю, ми плануємо в неділю виїхати, трошки погнатися, десь по лісах поїздити, помісити болото, то вже тоді я вам відзніму відеозвіт, як воно працює, як заводить, і в кінці скажу, як воно себе взагалі показало. Кому цікаво було, знаєте, що робити. Радий всіх бачити. Бувайте!